Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас кутова шліфмашинка від компанії Einhell з безщітковим двигуном, модель TP-AG 18125 CE Q Li Solo. Вона розрахована на диски до 125 мм. Безщітковий мотор, крутий виробник, будемо тестувати. А також у нас є зарядний пристрій і акумулятор на 4 Ах. Перевіримо, чи дійсно все так, як є. Відкриємо спочатку його. Ось такий акумулятор з індикацією рівня заряду. Бачимо, що три світлодіоди світяться, значить, акумулятор заряджений. Зарядний пристрій, який можна кріпити до стіни. У нас є відстань 50 мм. Таким чином фіксується. Сила струму заряду 3 А. Це гарний показник, і теоретично цей акумулятор має зарядитися менше ніж за 1,5 години. Тепер кутова шліфмашинка. Відкриваємо. І що бачимо? Зустрічають нас інструкції. Інструкція українською мовою ось є. І далі дивимося, що там у нас. Ручка прогумована повністю. Ергономічна, гарно лежить в руці. Із міцного твердого пластику. Її, я не знаю, зламати, мені здається, треба дуже-дуже сильно постаратись, і то тільки за допомогою молотка. І кутова шліфмашинка. Надпис Brushless, тобто безщітковий двигун. Einhell, металевий редуктор, бистроз'ємний кожух. А ще, що дуже круто, що гайка, яка відкручується без ключа. Ну, тут є отвори для ключа, але тут, бачите, є насічка і можна відкручувати пальцями. Це чудово. Кнопка блокування шпинделя, кнопка увімкнення. Ось так. І кнопка регулювання оборотів. Не кнопка, а колесо, вибачаюсь. Гарно лежить в руці. Заміряємо діаметр руків'я 41,6 на 45,9. Тобто, ну, руків'я прям не грубе і в руці КШМ лежить просто чудово. Все обрезинено, резина хорошої якості, не відстає, приклеєна гарно. Вентиляційні отвори з мілкою решіткою такою, що нічого всередину попадати не повинно.
Додаткове руків'я вкручується як з цієї сторони, так і з цієї. Тобто ми маємо два отвори з нарізаною різьбою. Закручуємо і ще зручніше тримати наш інструмент. Зарядний пристрій показав, що акумулятор повністю заряджений. Я його підключив чотирьохпровідною системою до електронного навантаження і будемо заміряти ємність. Розряджати будемо силою струму 2 А, що складає 0,5 С. Знаю, що розрядка повинна бути силою струму 0,2 С, але це занадто довго, тому розряджаємо 0,5 С і картину ми побачимо. Запускаємо тест. 40 Вт знімається з акумулятора. Закінчився тест ємності, він тривав 2 години 6 секунд. Було віддано 4003 мАч або 73,1 Вт година ємності. Паспортний результат повністю підтверджений. А тепер протестуємо час зарядки. Ставимо його на зарядку. Ось, засвітився червоний світлодіод. 12:21. Акумулятор зарядився за годину 22 хвилини. Розібрав акумулятор. Бачимо, що у нас тут баночки 18650 на 2000 мАч, ICR хімія високотокова. Претензій до збірки абсолютно нема ніяких. Є термодатчик від BMS плати, ось він. Тобто контроль перегріву також присутній. Вся плата залита герметиком. Чудово, є ось кнопка, яка вмикає індикатор рівня заряду. Ну, на височайшому рівні ці перемички з досить товстого металу, зварені гарно. Ну, виконаний на 5 з 5. Вага інструменту 1 кг 733 грами і з акумулятором 2 кг 398 грам. Заміряємо оберти, які може видавати дана кутова шліфмашинка. Бачимо, тут є індикатор і колесо, яке регулює оберти. Я зараз його поставив в крайнє ліве положення на мінімум. І коли ми вмикаємо болгарку, то видно, що світиться зелений світлодіод і 3000 обертів приблизно. Зараз ми включимо її і заміряємо. Бачимо, що мінімальні оберти склали 2755, що, в принципі, близько до 3000. Давайте наступний. Так. Ось десь 6,5 тисяч, плюс-мінус.
Як бачили, 6590. І давайте відразу на максимальні. Так, максимальні оберти. Це у нас 10,5 тисяч обертів має бути. Вмикаємо ще раз. Мій тестер показав 9,5-9600 тисяч обертів. Труба діаметр 18 мм і товщина стінки 2,5 мм. Пробуємо максимальні оберти. Поставив зачисний круг, спробуємо зупинити болгарку. Ось так, якщо сильно натиснути, то вона зупиняється. Вимикаємо. Вимикаємо ще раз. Метал аж червоніє. Пробуємо позачищати квадратну трубу на мінімальних обертах. І ось результат. Ось такий. Так, де фокус? Ось, бачите? Чудово справляється на мінімальних обертах з зачищенням металу. Ріжемо далі. Гаряча. Дивіться, наскільки тонкий різ. Тут, напевно, пів міліметра. І залишився листовий метал.
Без проблем. Яка ж зручна ця гайка, що не потребує ключа. Дуже зручно. Використовуємо не по призначенню даний інструмент. Будемо різати диском по дереву отаку доску, але кутова шліфмашинка абсолютно для цього не пристосована. Ну, у нас тут тести, і я раджу не повторювати. Запускаємо. Ріже як масло. Давайте ще разок. Ну, дуже-дуже потужна, і мені здається, що навіть 220 вольтових мережевих інструментів не треба, якщо є отака. Після роботи не потрібно шукати ключа, а всього-навсього руками відкрутили і зняли оснасточку. До висновків, що сподобалось, що ні. Не сподобалось те, що немає кейса, але це не суттєвий мінус, тому що він вирішується якимось 300-400 гривень і можна купити кейс для цього інструменту. Що сподобалось, вона ергономічно гарно лежить в руці, збалансована, акумулятор з цієї сторони, редуктор з цієї, і вона не переважує ні вправо, ні вліво. Дуже сподобалась ось ця гайка, яку можна відкручувати руками і не потрібно кожен раз шукати ключ для того, щоб зняти диск. Це чудово. Потужність також на височенному рівні. Я прям сильно тиснув, щоб зупинити цю болгарку. Регулятор обертів також класна штука. Можна на низьких обертах щось зачищати, а на високих обертах відрізати. Загалом дуже-дуже класний інструмент. От я попрацював, знімав відео і бачимо, що 4-амперний акумулятор розрядився приблизно на 30%. Але працював я достатньо довго, напевно, хвилин 20-25 точно. Чудовий варіант, дуже мені сподобалась дана кутова шліфмашинка. Рекомендую до покупки, бо дійсно хороший інструмент. Заявлені характеристики видають всі, окрім максимальної кількості обертів. Тут написано 10,5 тисяч, а я наміряв 9550, 9600. Але при цих 9600 вона ріже дуже-дуже класно. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, це важливо.